Доброго дня! З вами компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це японський універсал Honda Accord дві тисячі третього року з бензиновим двигуном об'ємом два і чотири літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль майже весь в рідній фарбі, має сліди експлуатації, а саме рижики по задніх арках, трошки бампер та заднє крило. Далі весь автомобіль у рідній фарбі, в гарній комплектації, велюровий салон, в чудовому стані. По техніці автомобіль повністю обслугований. Також на автомобілі є газ четвертого покоління. Повний електропакет має, автоматичну коробку передач, гарну мультимедіа на базі Android. Заводиться без проблем, помилок немає. Пробіг даного авто триста тридцять шість тисяч кілометрів. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.